Доброго дня. Розпочинаємо прес-конференцію з президентом Федерації важкої атлетики Черкаської області Євгеном Олійником та бронзовим призером Кубку України з важкої атлетики, присвяченому Збройним силам України, майстром спорту України Альбертом Манжулою. Пане Євгене, нещодавно в місті Ужгород відбувся Кубок України з важкої атлетики, присвячений Збройним силам України. Прокоментуйте, будь ласка, вдалий виступ команди Черкаської області.
Доброго дня. Сьогодні такий у нас день, і хочеться в цей день привітати наших жінок, побажати їм здоров'я, а також вже другий рік поспіль це вроді би і не свято. Так що сподіваємося, що зовсім скоро також вже свято прийде, вернеться до нас назад. Що з приводу змагань? До цих змагань ми готувалися вже давно, бо це такі змагання, які можуть давати старт всім нашим починанням. Бо так як у нас був рік пандемії, а тоді почалася війна, і ми не виступали, відмінялись змагання, і ми не виступали майже 2 роки. А що таке не виступати 2 роки? Це не тільки те, що спортсмен трохи свій психологічний настрій уходить в нього, а також і, скажімо, відверто, для того, щоб спортсмен нормально тренувався, нормально харчувався, відновлювався після змагань. Також, щоб другі його бачили, десь, щоб він засвітився, ну, я в цьому плані кажу. Ну, а самі змагання, які проходили в Ужгороді, ну, поз'їжджалися всі кращі спортсмени з України. Ну, ми поставили такі плани, ми не ставили плани зразу виграти. У нас було показати кращий результат і виконати норматив майстра спорту України. Хоча Альберт уже другий раз його виконував, ну, виконував на чемпіонатах області, а
На такому рівні ще не було.
Да, да.
А загалом ви задоволені виступом команди?
Да, і я задоволений, і привітав мене генеральний секретар федерації і каже, що дуже давно вже Черкаси не піднімалися на такий рівень. Хоча це не кажу я, що рівень команди призерів, але для Черкаської області це дуже вдалий виступ.
Дякую. Альберте, вітаємо тебе з бронзовою нагородою та виконанням нормативу майстра спорту України. Розкажи про свої враження від змагань.
Ну, ці змагання були проведені на досить високому рівні. Кожного разу, як ми приїжджали, бувають то слизькі помости, то не зовсім добре проведення в плані, що розминка далеко від залу, а зал далеко від розминки. На цих змаганнях все було досить добре, і я вважаю, через це наш виступ склався досить вдало. Ну, змагання мені <clears throat> ці дуже сподобались.
Чи очікували ви на такий вдалий результат?
Ну, можна сказати, що ми очікували на такий результат, тому що проводили досить плідно тренувалися перед ними. Іноді було по 11 тренувань на тиждень, і ми були готові, що покажемо такий результат.
Дякую. У нас запитання ще є.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, хто іще з спортсменів представляв Черкащину на цих змаганнях?
Це у нас була Конякіна Анна в ваговій категорії 61 кг, яка стала сьомою. Чемпіонкою у ваговій категорії 76 стала Єлізавета Кузьміна, спортсменка з міста Сміли. Це у нас дві жінки було. І в ваговій категорії 81 кг Тамуров Дмитрій, це наймолодший спортсмен, йому 17 років, але він брав участь у дорослому Кубку України, підняв свій кращий результат, але 4 кілограми не хватило, щоб виконати норматив майстра спорту. В тій же самій ваговій категорії виступав Луценко Нікіта, який також вперше виконав норматив майстра спорту і був п'ятим на цих змаганнях.
Семенов Станіслав в ваговій категорії 102 кг. Також зібрав кращу суму, став сьомим.
Що ми?
Сьомим став на кубку і вдалий виступ Альберта в ваговій категорії 109 кг.
Дякую. Ще запитання?
Альберт, уже пан Євген зауважив, що дуже було важко, мабуть, готуватися до таких змагань. На протязі 2 років не було офіційних змагань. Як саме ти готувався до цих змагань в таких умовах?
Ну, не зовсім 2 роки не було змагань. У нас були чемпіонати області, які не давали втрачати форму.
Ну, я маю на увазі такого рівня.
А такого рівня, да, ну, ми підходили до них, як завжди, ми завжди готуємося однаково до всіх змагань. Але до цих була така досить плідна підготовка. Я вже наголошував, що було 3 тижні підряд по 11 тренувань. І в нас склалося все досить добре.
Дякую. Ще запитання.
Пане Євгене, в яких регіонах області розвивається важка атлетика?
Це місто Черкаси, місто Сміла і місто Умань, але в січні місяці тренер, який протренував більше, ніж як 50 років, він тренував в Умані. Хвороба поборола, його, ну, помер він. І зараз от складно тепер з цим, от, так, поки на даний момент таки в двох регіонах – Черкаси і місто Сміла.
Плануєте розширювати географію?
Плануємо, але зарплата, я вам скажу відверто, тренера не дуже така висока, що ніхто не дуже хоче.
Ну, а маєте якусь підтримку? Федерація обласна має якусь підтримку?
Ну, тільки те, що на змагання відправляють нас. От навіть зараз ми поставили, по 11 тренувань я поставив, а бачу, що відновлюватись не вистачає, скажімо, дуже багато витрачається сил, енергії, а те ж саме харчування, ну, недостатньо. І я ж так, ми не могли, оцих не було змагань, я не мог подати на стипендію міського голови, бо, ну, як ти подаси, якщо треба показати, що якийсь призер ти. А тепер вже рік той пішов,
Ну, так. Ще запитання.
Альберт, до яких змагань ти наразі готуєшся?
Зараз ми готуємося відразу до двох стартів. Вони будуть проходити в Кам'янець-Подольському. Це буде універсіада, змагання серед студентів, і чемпіонат України серед дорослих.
А який навчальний заклад ти будеш представляти?
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького.
Альберте, розкажи, будь ласка, про вагу, яку ти піднімаєш. Ну, чи є потенціал, наскільки вона, ну, перспективна, від міжнародного рівня відзначається, ну, щоб можна виступати в міжнародних змаганнях.
Ну, дивіться, на цих змаганнях ми підняли 142 кг в ривку, але цим результатом я був не досить задоволений, тому що перша спроба була невдала, а в нас всього дається 3 спроби на кожну вправу. Ну, перенервував і перший підхід був невдалий. Потім все відбулось дуже легко. Наприклад, <clears throat> і ми закінчили з результатом 142 кг, але в ривку. По своїй підготовці я знаю, що 150 кг я міг би порвати. В поштовхі ми були, ну, скажімо так, здивовані, що 178 кілограмів піддалось мені на цих змаганнях. Ну, цього не зовсім достатньо, щоб виступати на міжнародних змаганнях, тому що, наприклад, щоб на них виступати, треба ривок хоча б 160 кілограмів і поштовх за 190.
Тоді питання до тренера, чи є потенціал Альберта, щоб піднятися, ну, щоб цю вагу взяти? І що потрібно для цього зробити?
Звісно, є. Звісно, є. Опять-таки, тренуватися, відновлюватись. І все.
Альберт, ставиш собі таке, якби ціль таку стати членом національної збірної України? Є в тебе така мета?
Ну, звісно, така мета є. Одною з моєї мрій є участь в Олімпійських іграх, і тому здебільшого ми концентруємося на цьому, щоб попасти в членство збірної або стати хоча б кандидатом на членство збірної і в подальшому розвиватися.
Уже на цих змаганнях до мене підходив головний тренер збірної і хотів взяти його, теж предлагав йому взяти його на збір, в збірну команду.
Дякую, ще є питання?
Так. Євгене, скажіть, будь ласка, які найближчий час будуть відбуватися змагання за участю атлетів і які представлятимуть Черкаську область?
Це в квітні місяці буде чемпіонат України до 15 до 17 років. І в травні місяці чемпіонат України і універсіада.
Дякуємо за обширні відповіді. Бажаємо тобі, Альберте, дійсно потрапити до олімпійської збірної, до національної збірної, гідно представляти не тільки Черкащину, але й Україну на міжнародних змаганнях. Вам, пане Євгене, бажаємо, щоб федерація розвивалася, була представлена в всіх регіонах нашої області і готувала висококласних спортсменів.
Дякую.
Дякуємо.